Всім доброго дня! Сьогодні 3 березня 2024 року. У мене зовсім зовсім мало часу, тому що я збираюсь на день народження моєї подруги. Я от пожарила млинчики. Вона любить млинчики і любить нутеллу. <laughs> Купила їй нутеллу до млинчиків. І зараз їду в Олександрію, там вона живе. У мене є дві подруги, обидві Іринки, обидві з Києва, але про це розкажу пізніше. І сьогодні у одної з Іринки день народження. Ми їдемо відмічати, зустрічатись. Дуже рідко ми зустрічаємося, не виходить у нас зустрічатись. Але сьогодні ми знайшли всі втрьох час, зустрічаємося. Я думаю, буде дуже весело. Іринка сказала, що купила київський тортик. Дуже-дуже його люблю. Жила в Києві, їла, подобається. І вона ще зробила сільотку під шубою, оселедця під шубою. Теж <laughs> гарна страва, яку ми дуже рідко тут їмо. Тому я спішу, мене вже чекають біля станції метро. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, хай всім щастить. До побачення. Якщо зможу, зніму щось з дня народження, якісь відео чи фото. Все, пока-пока. Всім гарного дня, будьте здорові. Біжу на метро. Сьогодні така жара, 19 градусів плюс. Зовсім зовсім як літо. Ну, тут такі перепади температур дивні. Я не можу до них звикнути. Але це дуже приємно, що такий гарний день. Хай таки так сонячно і радісно буде на душі у кожного. Перемоги і миру нам. Хай щастить, оптимізму побільше. Все. Пока.